Циган і водяник. Рибалив якось циган день і жодної рибини не спіймав. Ну, хоча б сам дідько попався, заремствував про себе циган, і в ту ж мить його поплавець заходив по воді і пірнув. Циган уперся ногами в берег і потяг вудлище. Ото буде дітям на юшку, зрадів. Раптом хтось із води голос подає.
Цигане, не тягни мене, бо я не риба.
На безриб'ї і рак риба, відповідає циган і ще дужче тягне.
Цигане, не тягни мене, бо я не чистий.
Знову чути той голос з води. А моя жінка і нечистого зробить чистим.
Цигане, хіба ти не розумієш, що я водяник?
Слава Богу, що хоч водяник спіймався, каже циган. У мене вже 3 дні діти і жінка такі голодні, що і дідька з'їдять. Дуже злякався водяник. Бачить, що з циганом не домовитися ніяк, і став його благати.
Цигане, я дам тобі один коштовний камінець, лише пусти мене.
Погодився циган. Притяг водяника до берега, забрав у нього діамант і відчепив гачок. А водяник чимдуж пірнув у глибочинь, аби втекти світ за очі від навісного цигана.